Лондон і Париж підписали угоду про ядерне координування. Прем'єр Британії та президент Франції повідомили про узгодження планів щодо миротворчої місії для України. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон підписали указ, згідно з яким кошти ядерного стримування обох країн незалежні, але можуть координуватися між собою. Про це повідомила інформаційна агенція Reuters. Згідно з документом, у разі виникнення надзвичайної загрози для Євросоюзу, Лондон і Париж застосують ядерну зброю спільно. Цитата. «Сьогодні вранці ми підписали декларацію, яка вперше підтвердила, що ми координуємо наші незалежні сили ядерного стримування». Кінець цитати, сказав британський прем'єр. У прес-релізі зазначено, що співпраця між двома країнами в галузі ядерних досліджень буде поглиблюватися, що дозволить їм спільно підтримувати міжнародний режим нерозповсюдження. Кір Стармер, Стармер, Кір Стармер та Еммануель Макрон також оголосили під час відеоконференції з представниками інших держав з коаліції охочих про завершення планування європейської миротворчої місії для України. Макрон назвав чисельність можливого контингенту до п'ятдесяти тисяч вояків. Стармер заявив, що вже узгоджені плани щодо миротворчої місії можуть бути реалізовані, цитата, протягом декількох годин. Кінець цитати. Після підписання угоди про перемир'я між Росією та Україною. За його словами, ця ініціатива, цитата, зріла і розрахована на довгострокову перспективу. Кінець цитати. Окрім того, Стармер і Макрон закликали союзників посилити тиск на Москву шляхом запровадження нових санкцій. Цитата. «Нам слід перемкнути нашу роботу на підготовку до миру, змусивши президента Росії Владимира Путіна сісти за стіл переговорів. Цей скоординований тиск матиме значення». Кінець цитати, заявив британський прем'єр.
Президент Франції, закликаючи союзників посилити тиск на Росію, наголосив, що для цього необхідно явно щось нове. Цитата. «Необхідне щось, що може змінити тиск на російську економіку». Кінець цитати, додав Макрон.